Дорогий друже, твоя участь у благодійній акції допоможе десяткам людей, які щодня, щохвилини можуть піти з життя через ниркову недостатність. Довідки за телефоном нуль вісімсот п'ятсот двісті тридцять вісім. Гаряча лінія голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Не будь байдужим. Разом заради добра.
Доброго вечора. Тема дня на каналі Кіровоград. І сьогодні в нашій студії Олександр Петік, голова Кіровоградської обласної державної адміністрації.
Доброго вечора.
Доброго вечора вам. Дякую, що ви сьогодні з нами і е, приготувала цілу низку питань з різних е, галузей життя області.
Доброго.
Почати ось з чого хочу. Чи вирішені сьогодні усі кадрові питання в облдержадміністрації і в районах області через те, що цей процес почався одразу, як тільки ви прийшли е, на посаду, і, наскільки я знаю, він був таки доволі тривалим. Як сьогодні?
Одразу хочу сказати, що кадрові питання, в принципі, не можуть бути вирішені е, повністю. Це процес перманентний. Підбір, розстановка кадрів – це основа основ роботи будь-якого апарату. Інша справа – це те, що ви питаєте, що пов'язано з тим, що, е, скажімо, по закону, коли приходить новий голова обласної державної адміністрації, то його заступники, а відповідно і голови районних державних адміністрацій, саме у відповідності до закону, пишуть заяви, ідуть. Тобто це передбачено законодавцем ротація. То в цілому саме цей процес завершений. Ми сьогодні маємо перепризначених голів районних державних адміністрацій за винятком двох районів. Ну, можна сказати, трьох районів, але там, принаймні, картина прояснилася, бо до самого останнього моменту один із голів районних державних адміністрацій не, ніяк не міг визначитися у відповідності до закону щодо того, що він мав би все-таки написати заяву. А так в усіх двадцяти одному районі були звільнені, але в одному перепризначений діючий голова районної державної адміністрації, це, зокрема, Вільшанський район, Кіров Ярослав Григорович, перепризначений головою. В інших районах прийшли як нові обличчя, так і старі нові. Тобто, приміром, Бобринець Рожкован вже працював головою, для нього це не нове. Також в інші райони прийшли досвідчені працівники, які працювали або головами, або заступниками, тобто для них ця робота не нова.
На що ви опиралися, призначаючи людей на посади? Що було головним?
Одразу хочу сказати, що призначаю не я, а я лише рекомендую подання.
Рекомендуєте?
І у відповідності до того, як і було обіцяно громадськості, в першу чергу ініціювали це питання місцеві осередки партій, які взяли на себе відповідальність в парламенті, створили більшість, яка у свою чергу створила уряд, той самий уряд, який назвав сам прем'єр-міністр Камікадзе, тобто уряд, якого є тимчасове завдання на досить таки окреслений у часі період виконати, в першу чергу, саме головне, стабілізувати ситуацію в тих умовах, пригадуємо, це перші дні фактично захоплення Криму, от, загальної дестабілізації, багато що було неясно. Відповідно, такі завдання ставилися і мені, як голові обласної державної адміністрації.
Уже фактично ви почали відповідати на наступне питання.
Так.
Е, виходить, що і ті, хто призначені на посади голів ер де а, і ви теж певним чином камікадзе, тому що ну, складна така робота саме в цей період, саме зараз.
Будь-який посадовець, який працює в напружений період, він, звичайно, несе підвищену відповідальність. І, можливо, таке слово «камікадзе», воно ж зрозуміло, що використовується. Це японські пілоти, які йшли на таран, от, фактично керована людиною ракета. От, ми нікого не збирались і не було завдання таранити, але саме головне, що хтось, от я зачепив Крим. Крим втрачений в Криму тими посадовцями, тому що ніхто там не захотів, не забажав, не зміг і не виявився сміливим взяти на себе відповідальність. А тут прийшли люди і сказали, ось ми, у нас такий-то рівень знань, у нас такий-то рівень підтримки, будемо сказати, досить таки умовний, але ми беремо на себе відповідальність в даній конкретній ділянці виконати ті завдання, які чітко, прозоро проголосили. Я, до речі, хотів підкреслити, ви так поставили питання перше, що чи сформували ви власну команду, чи збираєтесь це робити. Я хочу сказати, що ніякої команди в мене немає і не буде. І поясню чому. Це таке модне слово, колись на початку дев'яностих років, все на наших очах. Це був такий е, освіжаючий оживляж. Е, почали таке казати, що з керівником має прийти команда, ну це як ніби баскетбол якийсь чи що, футбол. Тоді як, давайте будемо відверто казати, є закон.
Є вимоги, є люди, фахівці, спеціалісти. З якої статі я маю приходити і казати: розходьтеся, я буду тут свою команду будувати. Потім закінчився час, термін того завдання, яке мені поставлено, я іду, і значить теж команда встала і пішла. Це, ну, такий, можливо, для журналістів вдалий е, хід, але, в принципі, я проти такого поняття, як команда. Я вважаю, що є посадовці, у нього є свої, це воно звучить, можливо, так бюрократично, сухо, але люди вже, чесно кажучи, їм набридли ці команди, які дивляться на них з білбордів. І весь час то команда молодості нашої, то іще якась команда, то молода команда, то стара команда. А людям хочеться все-таки, щоб закони виконувалися, система працювала. І тому я прийшов на посаду і працюю з тими людьми, які є, і які готові працювати. Але які є, деякі з них не готові працювати, то тоді відбувається кадрова ротація.
Варто чекати інших кадрових рішень від вас найближчим часом?
Ну, оскільки було проголошено, анонсовано і воно буде реалізовано найближчим часом реорганізація апарату, скорочення його, то звісно, що скорочення передбачає за собою, що хтось е, звільняється, так чи ні? Тому це факт. Крім того, створюються такі підрозділи, які вимагатимуть додаткові завдання, вони як додаткові виклики до е, того чи іншого чиновника. Не всі, наприклад, е, бажають чи хочуть працювати на цій ділянці, бо це відповідальність.
І до конкретних речей, от, які були проголошені вами і повинні вже мати результат. Однією з ініціатив було створення спеціальної комісії, що вивчала законність прийнятих земельних рішень. Наскільки я знаю, вже мають бути результати цієї комісії. Чи є вони і які вони є?
На останній апаратній нараді був заслуханий звіт. Перший заступник голови обласної державної адміністрації Серпокрилов Віктор Миколайович доповів. Одразу хочу сказати, що обласна державна адміністрація не прокуратура і не державна сільгоспінспекція. У нас є своя компетенція. Ми перевіряємо не законність чи незаконність, а перевіряємо, наскільки у відповідності до закону були розглянуті і вжиті заходи по тих зверненнях і скаргах з приводу земельних питань, так само як і з питань користування водними ресурсами, об'єктами лісового господарства. І тому взяли і проаналізували усі звернення за період з одинадцятого по чотирнадцятий рік. Вони проаналізовані, по ним є реагування.
І в тому числі виявлені недоліки. Ну, наприклад, один із самих головних – це те, що обласна державна адміністрація мала практику за останні три роки скаргу на дії або бездіяльність чиновників Держземагентства, представництва Держземагентства в Кіровоградській області направляти скарги на його дії саме самому Держземагентству. Це найбільш така масовидна річ, яка, звичайно, сприяла тому, що, звичайно, Держземагентство відповідало так, як йому вигідно. Тобто порушувалися системно впродовж останніх трьох років порушувалися конституційні права громадян. І одразу була внесена пропозиція, яким чином, що і як треба зробити, щоб заяви, приміром, приймалися в реєстраційних службах, мається на увазі не скарги, а заяви на землевідведення, там різної форми ж є побажання від громадян або господарюючих суб'єктів. І після того, коли включається процедура з тим, щоб якщо покладено на обласну державну адміністрацію, в, в тому числі і по статті тридцять другій ми маємо контролюючі функції, значить, щоб забезпечити правильне здійснення цієї функції, нам треба змінити систему як подачі, так і контролю за розглядом звернень громадян, господарюючих суб'єктів, зокрема у земельній сфері. Також були виявлені серйозні моменти, які потребують внести корективи в нашу політику в сфері господарювання, зокрема лісового господарства. От, приміром, в ході розгляду таких звернень виявилася така проблема дуже важлива, яка зараз була озвучена в тому числі і міністру аграрної політики, який був Ігор Швайка у нас в області, і міністру екології Андрію Мохнику, з приводу утримання наших лісосмуг, які забезпечували захист полів, захист ріллі. Вони не перебувають ні у кого на балансі. Вони розорюються, вони нищаться, за ними ніхто не доглядає. І це сприяє тому, що руйнація і ерозія земель відбуваються пришвидшеними темпами. Дерева забезпечують не тільки захист від вивітрювання, але і утримують належним чином вологу в ґрунтах.
Тобто і такий момент, тобто пов'язаний не з діями, бездіяльністю конкретного чиновника, якого треба там покарати, конкретне прізвище, і такі виявлені були, але питання системного характеру, яке потребують корективів в політиці.
Чи є ще галузь чи напрямок в області, який би ви хотіли теж докладно вивчити? На зразок, як питання, що стосується землі?
Безумовно, дотичне до цього питання надрокористування. Немає системи в наданні ліцензії на вибирання, ну, говорити по-простому, просверлювати або відкривати нові скважини і вибирати воду з різних горизонтів. Ми маємо все-таки чітко усвідомлювати, що є, що вода, так як вона у нас, ми нею користуємося, це невідновлювальне, в принципі, природне багатство, і ми маємо до цього дуже уважно і хазяйновито поставитись, щоб ми нею могли користуватися і разом з тим своїм нащадкам щось залишити. Так само, як і надрокористування в плані того, щоб під нові кар'єри. У нас не тільки сільськогосподарська, це зрозуміло, область, але і є поклади корисних копалин. І тут теж треба уважно ставитися, не має бути система.
Такі проблеми характерні тільки для Кіровоградщини, як вважаєте, чи це загалом по Україні потребує вивчення питань?
Загальна проблема, я хочу сказати, що ті процеси, які з реорганізації, які відбуваються на рівні уряду і пропозиції, демонструють про те, що корективи в тому, щоб от скорочення – це не просто як доведення якоїсь арифметичної цифри, що от скоротити до стільки, то вдвічі, втричі, як лозунг. Але в принципі вийшло так, що велике розгалуження підрозділів в апараті, вони приводять до дублювання і підміни функцій, і вони потребують більш щільної координації, а це відбувається зазвичай, коли ці всі служби зведені в один орган. Ми якраз це опрацьовуємо, знаємо, усвідомлює принаймні і ваш покірний слуга, і ті, хто причетні до підготовки проєкту розпорядження про реорганізацію апарату, що тут, звичайно, треба сім разів відміряти, а відрізати все одно доведеться.
Будучи в обласній дитячій лікарні, ви сказали, що вона потребує оновлення, навіть більше, ніж оновлення, реконструкції. На якому етапі сьогодні робота, якщо вони вже початі, і які плани щодо цього лікувального закладу?
Ну, я в цілому хочу сказати, що велике завоювання, звичайно, є в сфері об'єктів медичної сфери. Це так званий третинний рівень, тобто лікарні, онко-, онкоцентр, приміром, скільки вкладено, перинатальний центр. Але в області практично всюди убита первинна система, тобто поліклініки, звичайні поліклініки. Але так, щоб розпочати найтакою, мені здається, клітинку, яка потребує е, найскорішого реагування, це поліклініка дитяча нашої дитячої обласної лікарні, яка знаходиться в підвальному практично приміщенні, де лікарі працюють в нелюдських умовах, вже у них окуляри, мабуть, <laughs> теж із е, товстим склом. Але саме головне не це. Дітей чим скоріше треба вивести з того підвалу, з того грибка. І є бачення, причому вийшло так, що зійшлися тут пропозиції і будівельників, і поговорили з керівництвом медперсоналу лікарні, що в першому корпусі, який суміжний з прийом, приймальним відділенням, а також з відділенням діагностики, це логічно по логістиці проходження людини, яка обстежується, обстежується, поступає, то, звичайно, воно має бути в одному корпусі. І не треба так створювати, щоб хворих діток по території лікарні водили. Тому є пропозиція. Звісно, що до цього часу ми працюємо в умовах обмеження бюджетного фінансування. Дозволено фінансувати лише захищені статті, а ремонти і будь-які інші дії поки що накладено мораторій. Вже знаю, що в цьому місяці у нас, скоріш за все, дозволять, я маю на увазі травень місяць, вже розпочати роботи з бюджету розвитку, але ми не чекали. Ми зібрали людей із числа підприємців, які готові, не очікуючи, коли нам розморозять, знімуть мораторій з бюджетного фінансування, швидко профінансувати. Ми фактично вже маємо проєкт, його просто трохи треба змінити. Профінансувати зміну проєкту, взялися найшвидшими темпами узгодити проєкт. Очікуємо перше, перший такий термін, коли перевіримо, в якому стані хід робіт, це чотирнадцяте травня.
І сподіваємось, що і швидко проведемо роботу. Загалом, за попередніми оцінками, це три мільйони гривень треба вкласти, щоб у нас з'явилось нормальне сучасне відділення дитячої поліклініки в дитячій обласній лікарні.
Пропоную поговорити про людей старшого віку і про свято їхнє в першу чергу, і, звичайно, наше теж, дев'яте травня. Як плануєте ви цей день провести на Кіровоградщині? І чи подбали про ветеранів, аби все-таки вони відчули, що про них пам'ятають?
Якраз побачив, як треба це робити, дбати, коли відвідав госпіталь для ветеранів і побачив, як ну, кожна палата має табличку, що за її реконструкцію подбав, подбав той чи інший район. Зустрівся з ветеранами і в тому числі учасниками реальних бойових дій саме в сорок перший — сорок п'ятий роки. Поговорили, поспілкувалися. Приготував, здавалося б, незручне питання для нас, а може і для ветеранів, щоб вони порадили нам, і в тому числі тим хлопцям і дівчатам, які зараз під кулями фактично на Сході. І одержав дуже цікаві поради, навіть просто суто практичні, але в цілому наші ветерани, звичайно, дуже переживають за молодь і переживають за те, щоб не дарма вони тоді проливали кров. Їм так хотілося б. І вони закликають всіх нас до миру. І це якби є побажання того, щоб ми усвідомлювали цей день, дев'яте травня. Для нас це вже більше пам'ять. Якщо для них, хто зустрів це дев'яте травня в сорок п'ятому році, це була надзвичайна радість, то для нас це має бути в першу чергу пам'ять і про загиблих, і про тих, хто був там, можливо, втратив здоров'я, але зберіг нам батьківщину, зберіг землю, традиції, які споконвіку нам передавалися. І нам складено заповіт, щоб ми ці традиції примножили і передали своїм дітям. Тому це свято наше, не дамо його нікому присвоїти. І з ним я хочу привітати всіх кіровоградців, що і зроблю у вшануванні пам'яті загиблих і віддаючи шану всім ветеранам. На валах покладемо квіти. Буду просити всіх кіровоградців, звичайно, в тих умовах, які склалися, Згадати, пам'ятати, що це день пам'яті, що це не день вияснення якихось політичних е, особливих поглядів, що це національне свято.
Дякую вам за розмову. А глядачам хочу нагадати, що в нашій студії був сьогодні очільник Кіровоградщини Олександр Петік. Тема дня була на каналі Кіровоград. Дякую.
Дякую.